У Комунарському районі міста уламки збитого російського безпілотника впали на подвір'я пенсіонерки Галини Дяченко. Жінка у цей час була вдома.
Знаходилась в дальній кімнаті. Коли я вийшла, то тут вже було все у склі. Вийшла на вулицю подивитися, що, що ж в мене у дворі, чи нема пожару. Ну, коли там этот безпілотник горів.
На будинку пошкодило дах і вибило вікна, вщент зруйнувало цегляне покриття на літній кухні. Зранку працівники муніципальної аварійної служби лагодили дах.
Будемо зараз ремонтувати покрівлю, накривати брезентом. На, на, поки йде дощ, потім буде капітальний ремонт покрівлі. Ну, соответственно, служба, яка займається покрівлями.
А це відео у перші секунди після падіння шахеда відзняв на мобільний телефон Артем. На початку повномасштабного вторгнення він із родиною переїхав з Оріхова. Оселились у приватному будинку на Верхній Хортиці. Каже, безпілотник влучив у сусіднє подвір'я, звідки господарі виїхали ще у двадцять другому році. Вдарив по газогону, від чого зайнялись навколишні будівлі.
Усі цілі?
Заходь додому, заходь.
Добре. Був спалах дуже сильний тут. Злякалась дитина. Я прям бачив вон з окна. Перед окном сидів, дивилися були щось з малим по телевізору. І е, полетіло дуже багато осколків по дворах.
Загалом від падіння безпілотника у цьому кварталі було понівечено сімнадцять домогосподарств, дев'ять дахів, розбито шістдесят два вікна, повідомили в Дніпровській райадміністрації. На місце події вже того ж вечора працювали всі екстрені міські служби. Найбільш пошкоджені покрівлі закрили тимчасовим покриттям. Газогін законсервували.
Десь було двадцять одна тридцять. От, ми вже з онукою і з мужем лягли. І тут побачили спалах, і скло полетіло на нас, бо якраз спальні виходять на цю сторону. От. Повибивало усі вікна, пошкоджило повністю дах. Дуже було велике плам'я, бо загорілась труба газова.
Чергове нашестя дронів, які збивали ввечері дванадцятого січня, завдало шкоди у п'яти районах міста. Поранення отримали двоє людей, у чоловіка та жінки вибухові травми та поранення кінцівок. У понад десяти багатоквартирних будинках вибито вікна. Також руйнувань та пошкоджень зазнали кілька приватних будівель. На місці працювали аварійні служби, потрощені вікна закривали плитами О С Б.
Один з безпілотників влучив по будівлі колишньої їдальні та пункту Укрпошти, що у селищі Тепличному, внаслідок чого споруда загорілась. Прибирають скло, яке вилетіло з вікон внаслідок удару, і мешканці будинку, розташованого навпроти епіцентру прильоту.
И в этот момент э,
В цей момент я чую, що звук мопеда наближається все гучніше й гучніше. Ми з дружиною стояли в коридорі. Ми почали відходити вбік і вибух. Ну ми нагнулися від вибуху. Було чутно, як посипалося скло. Двері вхідні були відчинені, і ми одразу вийшли на вулицю після вибуху. Побачили на куті будівлі вогонь.
Вже не вперше страждає будівля і сто одинадцятої гімназії. Цього разу вибило тільки одне вікно, але з кожною черговою атакою дедалі більшою стає тріщина на даху школи, кажуть у закладі, тож побоюються обвалу. У закладі розгорнули пункт незламності, куди звертаються мешканці, чиє житло постраждало внаслідок обстрілів.
У нас все готове. І чайники, і електрочайники, і ліжка, їх приблизно двадцять, розкладачки, ліжка. Тому вчора було людям запропоновано на місці прильоту, було запропоновано прийти, переночувати, були ну, надана вся допомога.
Антоніна Богуславська, Ольга Ларіонова, Вадим Сормін, Єлизавета Колеснікова, телеканал М Т М.